Доброї ночі, <clears throat> доброї ночі, дорогі друзі, доброї ночі, дорогі глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Доброго вечора, пане залізничий транспорт, і добрий вечір, пане сантехнік. Е, перепрошую всіх, ну, пан Енді, пан Енді з далеких країв завітав до нас. Завітав до, до нас. Дякую, пане Енді. Що я вам скажу? Перепрошую тих, хто чекав стріму о двадцять першій нуль нуль. На превеликий жаль, у нас світло виключилося і вийшов стрім, коли світло включили на даний момент. Сантехнік, пане Ігоре, бажаю вам міцного здоров'я. Вам теж, пане сантехнік, дякую навзаєм. Вийшов стрім, до речі, я сьогодні викладав е- ще один стрім. Виклав один стрім, подивіться, у кого буде бажання. Міністр проти президента Зеленського. Цікавий стрім, де я проаналізував ситуацію з е- вертикаллю державної влади України. Якщо коротко, то на місцях влади не підчиняються президенту. Я не за президента Зеленського. Повторюю, просто я вам кажу, на місцях суцільний, ні, не бардак і хаос. На місцях місцеві мафії, регіональні влади грабують все до останньої копійки, вигрібають все і готові втекти з України в будь-який момент. Держав, ну, державна влада, ну, якщо у нас же є в Україні державна влада, да, символи державної влади, на превеликий жаль, в регіонах, ніхто на це вже не дивиться, якщо так чесно сказати. Ну, от я виклав от таке відео, хто захоче, подивіться. Міністр проти президента Зеленського. Далі. Традиційно попрошу вас, підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто захоче, будь ласка, завжди низько кланяюсь усім, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанка. Привіт з Одеси, пан Лісабон. Доброго вечора, пане Лісабон. Дякую. Привіт героїчній Одесі. До речі, за Одесу ми будемо говорити сьогодні в прямому стрімі. Е, є новини цікаві, і ви скажете так чи ні. Що пише пан Енді? Ну, а коли був президентом Порошенком, тоді була децентралізація, було добре чи погано? Я вам скажу, жоден президент е- України не зміг зробити те, щоб втримати її Україна з дев'яносто другого року локомотивом, локомотивом неслася в прірву. Чому вона не впала раніше в прірву? Ну, тому що нас було п'ятдесят два мільйони. Тому що е, в дев'яносто першому, в дев'яносто першому році, в дев'яносто першому році, е, в дев'яносто другому у нас залишилась величезна промисловість і величезний економічний військовий потенціал в Україні. І тоді в прірву Україну не можна було кинути. Її кидали поступово. Вона летіла, набирала швидкість, як локомотив, в якого відмовили гальма, і летить він в прірву, і все, або машина. Да. І нічого не зробиш, пане Енті. Ентер, кінець, так, фініш, на превеликий жаль. Чи можна а, децентралізація – це крок до сепаратизму? Це дискутивне, дискутивне питання. Я завжди виступав за міцну президентську владу в Україні. Тому що, на превеликий жаль, у нас немає парламенту, який би був українським. Всі парламенти у нас, за виключенням хіба що першого парламента, де було дуже багато представників е- патріотичних сил, українських сил. Всі парламенти не тянули на тих, які можуть зробити щось для України реально. Всі парламенти набивали свої кишені. Цей вже набиває кишені відкрито. Якщо ті хоч маскувалися, як ті хоч щось робили, нинішній парламент нічого не робить. Просто гребе гроші. От і все. От. Ну і по темі стріму, по темі стріму, ви знаєте, багато я сьогодні не буду говорити, враховуючи, що вечірній час, так, враховуючи, що завтра велике свято, Троїця свята. От, тому стрім буде невеликим, але я його присвячу питанню. І сьогодні, до речі, я виклав п'ять відео в основній сітці стріму. І хто захоче, в основній сітці каналу, хто захоче, подивіться, будь ласка. Є таке питання, що буде? Пане Ігор, от мене запитують, що буде в Україні. А я скажу вам, буде третій Майдан. Буде третій Майдан. Буде третій Майдан, тому я і виклав відео з назвою «Зупиніться, буде третій Майдан в Україні». Чому буде третій Майдан? Не тому, що я ставлю себе вище Мольфара Нечая, чи Месінга, чи інших людей, які передбачували долю.
До нас приєднався ім'я, фамілію. Я ходжу так, так, так. А, так, ну, дивіться. А тому, що історія повторяється. Чому буде третій Майдан? Ну, а чому відбулася а, лютнева, а потім жовтнева революція? Чому більшовики взяли владу в Росії? Ну, тому що була війна. Якщо б не розпочалася війна, більшовики ніколи би не взяли владу в Росії. Ну, може, колись, але навряд. До війни Росія з імператором Миколою Другим була успішною країною, промисловість росла, залізні, залізні дороги будувалися, царський рубль був е, самою міцною валютою в світі, забезпечений золотом на сто п'ятдесят на двісті процентів. І Ленін, Троцький і гоп-компанія не мали шансу. Просто не мали шансу. Але ж цар Микола Другий з дурного розуму втявся в війну з Німеччиною, з кайзером Вільгельмом, а вони ж е, рідні були, родаки, рідня. Все. І війна погубила і Російську імперію величезну, могутню, і кайзерівську Німеччину. Без питань. Історія йде по колу. Спочатку ура патріотизм. Війна – це завжди патріотизм. Війна – це завжди підйом патріотизму у населення. Потім патріотів убивають, патріотів мобілізують. Нема кому воювати. Починається мобілізація. Часто густо насильницька мобілізація. А потім вже не хватає тих, кого мобілізують. А потім йдуть в бій діти, старики. Пам'ятаєте, як Гітлер кидав хлопчиків чотирнадцять-тринадцять років з фауст-патронами палити, та, палити е, радянські Т тридцять чотири. А потім після, під час війни економічний що? Хаос і спад. І обвал промисловості, обвал валют. Ми за цього від крок. Ми за крок від того, що одна, одна е, гривня буде е, один долар до п'ятдесяти гривень. Ми за крок е, до того, що у нас промисловість обвалиться. От я дуже контактую з людьми, і всі кажуть, ну, промисловість скоро обвалиться. Тому що з промисловості вигрібають людей на фронт. Взагалі вже скоро не буде кому воювати. Тому що прості люди закінчуються у нас. Промисловості нема кому робити. Все. Буде великий обвал. І як казала моя бабуся Маруся, а живі будуть заздрити мертвим.
Це теж не я сказав. Сказали розумні люди, які зі мною спілкувалися. Кажуть, все так, як в Біблії. Скоро кінець світу. Питання, хтось зупинить цей кінець світу? Надія тільки на Бога, який вразумить людей. Але про Україну я можу вам сказати точно, третій Майдан буде. І я дуже прошу владу, прошу, я законослухняна людина. Знаю, що третій Майдан буде самим страшним і останнім в історії України, але я прошу владу просто зупинитися. Зупинити тих людей, які грабують Україну. Зупинити тих людей, які зараз провокують військових. Подивіться, Україна ж розвалюється не просто так. Коли війна почалася перший рік, Україна була як монолітний кулак, єднання всього суспільства. А зараз цивільні проти військових, військові проти цивільних, влада, влада проти військових. Хтось з влади, підкреслюю, хтось зацікавлений, щоб стравити військових і цивільних. І це Україна під час війни. Ціни, безробіття. Що далі? А далі колесо історії вело до революції, і це не тільки в Російській імперії, а в багатьох країнах світу. Війна, голод, розруха, безробіття, економіка, девальвація. А потім що? А потім революція. Так і у нас. Україна не є винятком. Україна є просто закономірністю. Звичайна закономірність. Тому, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, третій Майдан буде. Я дуже прошу владу зробити все, щоб його не було. Як зробити? Зупинитися, зупинитися, зупинитися. Хвати грабувати країну, хвати стравлювати людей по вірі, по національності. Не треба це робити, тому що це приведе до розколу України. Корупція приведе до Майдану. Грабіж, корупція приведе до Майдану. Ви скажете, у нас люди покірні, мовчаливі. Так, у нас люди покірні, мовчаливі, е, як е, мовчасні, вибачте, мовчазні, як, е, як воли. Але ж люди вже починають прокидатися. І цей конфлікт, е, знаєте, є такий індикатор, да? Є такий індикатор, штука, індикатор. Так от, Коли Тищенко дав наказ своїй охороні бити ветерана війни, який гуляв з коляскою по центру Дніпра, то це може бути індикатором. Індикатором Майдану. Тому що Коля переступив межу. Коля Котлета переступив межу. Коля Котлета з отакою будкою, да, він просто показав, що люди ніхто. І він це показав спеціально на військовому, демонструючи, що військові ніхто. А це вже перебор. Тому, на мою думку, Майдан близький. Пише пан Енді, а хто е, за цим всім стоїть? Не Росія? Ну, знаєте, я скажу просто, е, це традиція звинувачувати Росію е, в розкручуванні обстановки всередині України. І так воно є. Але ж скажіть, будь ласка, <laughs> у моїх Сокирянах е, хто грабує? От хто моє місто Сокиряни розграбував з дев'яносто другого року? Хто? Російських військ, слава Богу, в Сокирянах не було. З дев'яносто другого року до сих пір. А Сокиряни розграбовані. А моє місто Сокиряни в дев'яносто другому році було в десятки райцентрів найрозвинутіших в Радянському Союзі. Уявіть, місто Сокиряни в дев'яносто першому році, коли розвалився Союз, було в десятки найрозвинутіших райцентрів сільських областей всі, всього ес ес ер. Все розграбували. Тому звинувачувати Росію, звичайно, можна, тому що вона робить все для дестабілізації через свою агентуру в усіх щаблях влади, в усіх силових структурах. Але ж грабують свої. Тому ось така справа. Так, що у нас? А хто сказав таке, що стадо баранів на чолі з левом переможе зграю левів на чолі з бараном? Хіба це не аналогічно? По-моєму, Наполеон це сказав. А, і пишуть, а навіщо третій Майдан? Ну, я ж не за, я ж не виступаю за третій Майдан. Хто включився пізніше, не агітую за третій Майдан. Просто пояснюю, історія річ циклічна і вперта. Кожна війна починається з ура патріотизму. Патріоти йдуть помирати. Помирають патріоти, потім насильницька мобілізація, потім економіка в ступорі, девальвація, підняття цін, потім голод, розруха, а потім революція. Все таке саме ж йде в Україні, один в один. До речі, по мобілізацію. Сьогодні пан Костенко з такою посмішкою дивною, да, і з такими очима ясними. Пан Костенко – це е, голова Комітету Верховної Ради по національній безпеці, обороні і розвідці. Він сказав, що треба зменшити вік мобілізації. Я викладав відео. Вік мобілізації зменшують, е, хоче зменшити пан Костенко, і комітет його по обороні розвідці, е, значить, е, з вісімнадцяти до п'ятдесяти. Ну, я думав, з двадцяти п'яти зменшить до двадцяти трьох, ну, до двадцяти одного. Та ні, депутати Верховної Ради хочуть вже відправляти на фронт вісімнадцятилітніх. Від вісімнадцяти до п'ятдесяти. Отак хоче Верховна Рада наша, яка на фронт не хоче йти. Отак вона хоче вигрібати всіх дітей, всіх ще робітників селян і їхніх дітей, які залишились. А далі що? Ну от хто мені напише, а далі що? Ну є ж зараз люди думаючі, так, а прямий стрім Сокиряни об'єднує думаючих людей. Напишіть, будь ласка, що далі? Ну, хоч одна людина в чаті. Що далі? Чат мовчить. Тому що страшно. Е, сьогодні я подивився мигцем на блогерів е, в день е, там. Пише сантехніка, далі капітуляція. Я боюся цього слова, але, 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 дуже важко. Залізничний транспорт, я піду, я підозрюю, що далі нічого хорошого. Ну, от бачите, я дипломатично скажу, як пан залізничний транспорт. Капітуляція не знаю, а нічого хорошого це точно. З вісімнадцяти до п'ятдесяти. А коли закінчаться е, усі робітники і селяни, їхні діти, напевно, будуть мобілізовувати депутати Верховної Ради на чолі з етнічним українцем Стефанчуком дітей шістнадцять, сімнадцять, чотирнадцять років. Правда, Гітлер мав дуже багато фауст-патронів і зброї. Тому німецький фолькштурм, а фолькштурм – це е, така військова організація, в яку кидали стариків і малих дітей. І старикам, і малим дітям давали кулемети Машенгевер, снайперські гвинтівки, давали доста гранат і фауст-патрони. У німців було багато панцеркнаків, фауст-патрони. І вони палили на е, радянські Т тридцять чотири аж Аж небо над Берліном чорне було. В Берліні спалили танків немерено і танкістів спалили. А у нас же зброї нема. Ну от я старий хворий, але я тікати нікуди не збираюсь. Дайте зброю, я буду біля своєї хати на своїй вулиці стояти на смерть. В рідних Сокирянах, ну не біля хати на вулиці, а я образно сказав, буду захищати Сокиряни, але ж у нас і зброї нема, на фронті не хватає, а ви хочете. Що дадуть, от, якщо Україна, не дай Бог, вже прийде до кінця і треба буде помирати всім, що дадуть людям? А нічого. І будуть Бучі, будуть Маріуполі. Страшно, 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 тому що, тому що з дев'яносто першого дев'яносто другого року Україна летіла як локомотив без гальм в прірву. Все. На превеликий жаль. На превеликий жаль, наш український народ цього не зрозумів, не хотів зрозуміти. Жив одним днем. Не думав. Тому, тому ми дійшли до такого сумного фіналу, який зараз є. Закінчую стрім. А, а, пан Макс написав досить цікавий коментар. Злодії при владі, класний лайфхак. Придумала, ми все е, вкрадемо, а винна Росія. Так, так, так. В Україні ж грабували Україну українці. Ну, а винна Росія. Треба стрілку перевести. Женя Сологуб, нехай чиновники не чіпають істину православ'я, а будуть погані наш, наші наслідки. Згідний, пане Євгеній, не треба чіпати православну віру взагалі. Не треба розділяти народ. Не треба чіпати православну віру. Дуже небезпечна тема. І я підтримую вас. Коля Борщ, нам скоро не росіяни, нам надо, э, там, нам скоро не росіян, нам надо бояться. Доброго вечора, дякую вам за працю, бажаю вам скоріше виздоровлення. Світлана Журавель. Я дякую, пані Світлана, за побажання і дякую за те, що ви з'явились в стрімі. Що я вам скажу? Скоріше виздоровити. Я дякую всім і низько кланяюсь усім, які мені бажають скорішого виздоровлення, але я скажу, у мене скорішого виздоровлення не буде. Буде виздоровлення з допомогою нашого Господа Бога Ісуса Христа. Не так просто у мене з моїми болячками. Хотів би швидко виздоровіти.
Але не так все просто. Ну, що я вам скажу, рідні дорогі, пропрацювали ми двадцять одну хвилину. Я дякую друзям в чаті. Рабам зброю не дадуть. Так, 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 пане. Рабам зброю не дадуть. І доброго вечора, доброго здоров'я. А чому ніхто не допускає до Горняка, Єрмака і Путіна? Ну, ви знаєте, в такі теми я не лізу, тому що, тому що є Гордон, да? Тому що є Євген Дикий, тому що є е, Юрій Швець, тому що є Плотніков, тому що є багато українських блогерів, які можуть цю тему, вони там в Києві, вони там наверху. Ну, а я звичайний український історик-журналіст Ігор Швець, який провів сьогодні стрім і попросив владу зупинитися, і бо буде третій Майдан в Україні. З вами Ігор Швець. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті, дякую за п'ятдесят вісім лайків. Підписуйтесь, рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Доброї спокійної ночі і традиційне. Слава Україні і смерть ворогам. Добраніч.